Феллон. Ледве встигаю добігти до туалету, як починаю блювати, а з чола стікають великі краплі поту. Я більше не можу. Я більше не можу це читати. Це занадто, занадто важко, і мене страшенно нудить, щоб продовжувати читати. Ледве примушую себе піднятись і доповзти до раковини, тримаючись за стіну. Мию руки, потім складаю долоні човником, підставляю їх під кран, набираю води і сьорбаю, аби прополоскати рот. Так роблю доти, аж доки вимиваю з рота стійкий присмак жовчі. Дивлюсь у дзеркало на шрами, які тягнуться через усю ліву щоку до шиї і нижче. Скинувши сорочку, роздивляюсь рубці на руці, грудях, талії. Проводжу пальцями правої руки по лівій руці, по шиї, по щоці, затим проводжу пальцями по грудях і спускаюсь нижче до талії. Нахиляюсь вперед, аж доки не впираюсь в раковину. Хочу якомога ближче нахилитись до дзеркала і роздивляюсь своє пошрамоване тіло. Цього разу я значно уважніше дивлюсь на рубці і почуваюсь не так, як завжди, зовсім інакше, почуваюсь збитою з пантелику. Уперше в житті дивлюсь на них неупереджено, уперше в житті дивлюсь на них без гніву, який охоплював мене щоразу, коли я починала оглядати своє тіло. Поки не прочитала Бенів рукопис, навіть не усвідомлювала, як часто звинувачувала батька в тому, що зі мною сталося. Я стільки років ненавиділа його, я так його зацькувала, що він не наважувався ні співчувати мені, ні згадувати той день. У кожному його слові я знаходила лише провину. Будь-яка наша розмова завжди закінчувалась сваркою. Звісно, я не виправдовую його за те, що часом він поводиться як безсердечний мудак. Він завжди був безсердечним мудаком, але разом із тим він завжди любив мене. І тепер, коли достеменно знаю, що відбулось тієї ночі, більше ніколи не дорікатиму йому, що він забув про мене. Я ночувала в його домі раз на тиждень, і того вечора йому повідомили, що жінка, яку він кохав, померла. Певно, його душу розірвало на шмаття, і ворогу такого не побажаєш. Зрозуміло, що в такому стані він не міг адекватно реагувати на пожежу в домі. За лічені хвилини він пережив шквал емоцій – жаль, тугу, злість, а потім ще й паніку через пожежу. Тож не варто сподіватися, що в такій екстремальній ситуації він міг згадати, що я писала йому 12 годин тому, сповіщаючи, що приїду до нього з ночівлею. Я не мешкала з ним постійно. Це не мама, з якою ми жили в одному домі, і яка за будь-якої тривожної ситуації передусім думає про мене. У батька була зовсім інша ситуація, і ставитись до неї треба відповідно. Хоч ми протягом останніх років іноді спілкуємося і бачимося, та стосунки в нас тепер зовсім не такі, як раніше, і половину провини за це мушу взяти на себе.
Ми не обираємо собі батьків, так само, як батьки не обирають собі дітей. Наш вибір за цієї ситуації зводиться до одного. Лише від нас залежить, як важко і сумлінно ми готові працювати, аби отримати найкраще з того, що нам дало життя. Тому виймаю з кишені телефон і пишу батькові повідомлення. Я. Тато, привіт. Давай завтра поснідаємо разом. Скучила за тобою. Відправивши повідомлення, одягаю сорочку і виходжу до вітальні. Дивлюсь на рукопис і думаю. Цікаво, скільки ще я зможу витримати, чи надовго мене вистачить? Це нереально важко читати, і навіть думати не хочеться про те, як Бен і його брати пережили таке. Я промовляю коротку молитву за братів Кеслерів, так, наче те, що я читаю, відбувається просто зараз, і Кайл ще живий, а моя молитва допоможе йому. А тоді продовжую з того, на чому зупинилася. Роман Бена, 9 листопада, розділ 3, 16 років. Всесильна та рука, яка людей тримає у німій покорі. Ділан Томас. Знаєте, що може бути гірше за той день, коли ваша мама покінчила життя самогубством? Наступний день після її самогубства. Коли людина переживає сильний фізичний біль, наприклад, випадково порізала руку, організм виробляє ендорфіни і виробляє їх дуже багато. Дія цих ендорфінів подібна до потужних знеболювальних, як от морфій або кодеїн. Тому це цілком нормально, що ми не відчуваємо сильного болю одразу після травмування. Певно, емоційний біль працює так само, тому що сьогодні мені болить значно сильніше, ніж учора. Учора я був наче вві сні, немов би моя підсвідомість не дозволяла мені сповна повірити в те, що її більше немає. Я чіплявся за тонесеньку ниточку надії, що, може, якимось дивом зрештою виявиться, що сьогоднішнього дня з усіма його подіями насправді не було. Але цієї ниточки більше немає, хоч я й відчайдушно намагаюсь схопитись за неї. Ні, вона померла. І якби в мене були гроші і зв'язки, я тамував би свій біль усіма наркотиками, які б тільки знайшов. Сьогодні вранці я категорично відмовився вставати з ліжка, і Ян з Кайлом тиснули на мене, сварили і примушували їхати з ними в похоронну агенцію, але я переміг. Власне, я потім цілий день перемагав. «Бене, поїж», – сказав мені Кайл за обідом, а я не їв. Я переміг. Приїхала тітка Шеллі з дядьком Ендрю, повідомив мені Ієн близько 2-ї години дня. Але вони вже й поїхали, а я так і не підвівся з ліжка. Я переміг.
Бене, ходімо вечеряти, в нас купа їжі. Цілий день приходили люди і приносили якісь страви, сказав Кайл, зазирнувши до мене близько 6-ї вечора. Але я вирішив залишитися в ліжку і навіть пальцем не торкатись тих контейнерів співчуття. І знову переміг. Поговори зі мною, мовив Ієн. Хотів би я сказати, що переміг і в цьому раунді, але він сидить на моєму ліжку і нікуди не збирається йти. Я натягую ковдру на голову, він зриває її. Бене, якщо ти не підведешся з ліжка, я почну хвилюватися і вживати заходів. Ти ж не хочеш, аби я викликав психотерапевта, правда? Господи, ну що це за срань? Я сідаю на ліжко і б'ю кулаком по подушці. Просто дай мені, бляха, поспати, Ієне, якого лисого? Він не реагує на мій крик, просто поблажливо дивиться на мене. Я дав тобі поспати майже 24 години, а зараз тобі треба встати, почистити зуби, сходити в душ і з'їсти щонебудь. Я мовчки лягаю на ліжко і з головою укриваюсь ковдрою, а він починає горлати. Бентоне, подивись на мене. Ієн ніколи на мене не кричав, і саме тому я вистромляю носа з-під ковдри і дивлюсь на нього. Не лише тобі боляче, Бене. У нас є купа термінової херні, і її всю треба порозгрібати. Тобі 16 років, і ти не можеш жити тут сам. І якщо ти не спустишся на кухню і не доведеш нам із Кайлом, що не перетворився за ці 2 дні на овоч, ми змушені будемо прийняти рішення, яке тобі точно не сподобається. Він такий розлючений, аж щелепа тремтить. Я на мить замислююсь про те, що ніхто тут не живе. Ієн навчається у школі пілотів, Кайл нещодавно вступив до коледжу, мама мертва. Комусь із братів доведеться повернутись додому, до мене, тому що я неповнолітній. Думаєш, мама думала про це? Питаю я, підводячись і сідаю на ліжку. Ієн береться в боки. Про що думала? Що після її рішення піти з життя хтось із вас повинен буде відмовитись від своїх мрій, що комусь доведеться повернутись додому, доглядати молодшого братика. Ієн збентежено трясе головою і відповідає: Ну а як же? Вона про все подумала. Та ніхріна, відказую я, гірко всміхаючись, вона була паскудною егоїстичною сучкою. Припини, говорить Ієн, стискаючи щелепи. Я ненавиджу її, Ієне, і я радий, що вона померла, радий, що я знайшов її першим, бо тепер у мене завжди перед очима стоятиме її обличчя з чорною дірою, такою самою чорною, як її серце.
Він миттю підбігає до мене, хапає за комір сорочки і кидає на ліжко, нахиляється до мого лиця і сичить крізь зціплені зуби. Затули свій смердючий хавальник, Бене, вона любила тебе, вона була нам доброю матір'ю, і ти поважатимеш її. Зрозумів мене? І мені байдуже, бачить вона тебе зараз чи ні, у цьому домі ти поважатимеш її, допоки не склеїш ласти. На очі навертаються сльози, і я починаю задихатись. Як він може захищати її? Хоча йому, мабуть, простіше. Це ж не в його пам'ять закарбувалася картина, яку довелося побачити мені в її кімнаті. З братового ока скапує сльоза і падає мені на щоку. Він послаблює хватку, відвертається від мене і обхоплює голову руками. «Пробач мені», – каже він тремтливим голосом. «Мені дуже шкода, Бене». А мені ні. Він повертається до мене і навіть не намагається приховати сльози. Я просто... Як ти можеш казати таке, знаючи, через які пекельні муки їй довелося пройти? Я тихенько сміюся собі під ніс. Вона порвала зі своїм хлопцем Ієне, і не думаю, що це реально підпадає під категорію пекельні муки. Його обличчя враз робиться занепокоєним. Схиливши голову на бік, він питає: «Бене, ти що, не читав?» «Що не читав?» Ієн важко зітхає, підводиться з мого ліжка і каже: «Її записку. Ти що, не прочитав її до того, як її забрали поліціянти?» У мене різко пересихає в горлі. Я так і знав, що вчора він їздив за цією запискою. Так і знав. Він стискає голову руками і куйовдить собі волосся. «От халепа! Я думав, ти читав», – говорить він і прямує до дверей. «Повернуся за півгодини». І він не збрехав. Рівно за 33 хвилини він заходить до моєї кімнати. А я весь цей час думав, що ж такого могло бути в тій записці, що Ієн так захищає матір, тоді як я її ненавиджу. Він дістає з кишені аркуш паперу. Оригінал вони поки що не можуть нам віддати, тож дали мені ксерокопію. Бери, читай. Ієн простягає мені аркуш, виходить із кімнати і зачиняє за собою двері. Я сідаю на ліжку і читаю останні слова своєї мами. Моїм хлопчикам. Я все життя вчилася писати, але ніякі курси письменницької майстерності, ніякі університети і ніякий життєвий досвід не може підготувати людину до того, щоб вона написала адекватну передсмертну записку своїм дітям. Але я постараюсь, чорт забирай. Передусім я хочу пояснити, чому так учинила.
Знаю, що зараз ви розгублені і не розумієте моїх мотивів. І, Бене, гадаю, ти першим це прочитаєш, бо переконана, що саме ти знайдеш мене. Тож, будь ласка, прочитай цього листа до кінця, перш ніж вирішиш зненавидіти мене. 4 місяці тому я дізналася, що в мене рак яєчників. Тихий, безжальний і непереможний рак добряче розрісся в моєму тілі, перш ніж я виявила його симптоми. І поки ти не розсердився і не сказав, що я здалася, опустила руки, хочу тебе запевнити, що зробила все, що могла. Якби з моєю хворобою можна було якось боротися, хлопчики, ви ж знаєте, я воювала б до кінця і відбивалася б усім, що в мене є. Але в рака своя специфіка. Часом кажуть, що з раком можна боротися. Боротьба – це коли сильніший перемагає, а слабший програє. Але з раком усе інакше. Рак – це не один з учасників гри. Рак – це і є сама гра. І байдуже, який у тебе запас витривалості, байдуже, скільки ти тренувався. Рак – це альфа і омега цих знань, і єдине, що ти можеш зробити, це вступити в гру, одягнувши свою форму. Бо ніколи не знаєш, тебе можуть протримати всю гру на лаві запасних, а можуть навіть і не дати шансу позмагатися. Отак і я мушу сидіти на лаві запасних до фінального свистка, тому що на цьому етапі мені вже ніщо не допоможе. Не хочу довго розписувати деталі, суть така, його надто пізно діагностували. І тут починається цікава головоломка. Як мені бути? Чекати неминучого, дозволити раку поступово обібрати мене до нитки, позбавивши всього, що я маю. Хлопчики, пам'ятаєте дідуся Двайта? Рак заковтнув його всього, геть усього. Бабусі довелося змінити весь життєвий уклад, аби доглядати за ним. Вона втратила роботу, неоплачені рахунки від лікарів накопичувалися і примножувалися, так що зрештою вони залишилися без даху над головою. Бабусю виселили за борги за 2 тижні після дідусевої смерті, а все тому, що рак висмоктав з них усі соки. Я такого не хочу. Мені нестерпно думати про те, що вам, хлопчики, доведеться доглядати за мною. Знаю, що якщо не покінчу із собою, то проживу на цьому світі ще місяців 6, ну або 9, якщо мені пощастить. Але за цей час рак відбере у вас ту матір, яку ви знали. А тоді, коли йому стане мало моїх клітин і моєї гідності, він почне відбирати все, до чого дотягнеться. Дім, заощадження, гроші на вашу освіту і всі радісні моменти, які ми пережили разом.
Я розумію, хоч би як намагалась виправдати таке своє рішення, все одно для вас трьох це буде дуже важкий удар. З таким ви ще не стикались у своєму житті. Проте переконана, якби розповіла вам про свої плани, ви відмовили б мене. Найбільше мені шкода тебе, Бене, мій маленький, солодкий хлопчику. Мені дуже шкода. Я певна, що можна було б зробити це в якийсь кращий спосіб, тому що жодна дитина не повинна бачити матір у такому стані. Але знаю, що якщо не зроблю цього сьогодні, то, може, більше ніколи й не наважуся. І, як на мене, це було б більш егоїстичне рішення, ніж те, яке я вже прийняла. Знаю, ти знайдеш мене вранці, і для тебе це буде страшним потрясінням. Мене лихоманить, щойно подумаю про це. Але так чи інакше, поки тобі виповниться 17, я все одно піду із життя. Просто якщо це станеться сьогодні, то всім буде легше. І неминуче станеться швидше. Зателефонуй на номер 911. Вони приїдуть, заберуть моє тіло, і за пару годин усе закінчиться. Кілька годин на мою смерть і винос тіла з дому. Це значно краще, ніж декілька місяців, за які рак розгуляється наповну, і все одно кінець буде такий самий. Я знаю, тобі важко з усім упоратися, тому спробую полегшити твої клопоти. Коли тіло заберуть, треба буде прибрати в моїй кімнаті, тому на столі в кухні я залишила візитівку клінінгової компанії. Зателефонуй за цим номером. Гаманець з грошима, аби з ними розрахуватись, теж на кухні на столі. У моєму кабінеті відкрий третю шухляду знизу, з правого боку. Там лежать усі необхідні документи для оформлення грошової допомоги. Тільки не забудь, будь ласка, це треба зробити одразу після моєї смерті. За пару тижнів після подачі документів ти отримаєш грошовий чек. Ще є закладна на будинок, але й без неї грошей має вистачити, аби повністю оплатити навчання в коледжі кожному з вас. Я все це оформила через нашого юриста. Будь ласка, збережіть цей дім, поки не станете на ноги і не зрозумієте, що можете дати собі раду. Це дуже хороший дім, попри одну неприємність. Ми пережили там багато чудових миттєвостей. Будь ласка, пам'ятайте, хлопчики мої, ви троє наповнили кожну секунду мого життя особливим сенсом. Якби в мене була бодай найменша можливість позбутися раку, я не вагалася б ні секунди. Я навіть повелася б егоїстично, побажала б його комусь іншому, аби страждала інша людина, а не я, лиш би провести з вами більше часу. Ось як я сильно вас люблю.
Будь ласка, пробачте мені, у мене був обмежений вибір, до того ж обидва варіанти паршиві, і жоден з них мені не подобався. Зрештою, я спинилась на найвигіднішому для всіх нас. Сподіваюсь, ви колись зрозумієте мене, і сподіваюсь, що своїм рішенням я не зіпсувала сьогоднішню дату. 9 листопада дуже багато означає для мене. Цього дня помер Ділан Томас. А ви ж знаєте, хлопчики, яку цінність його поезія має для мене. Вона допомогла мені пройти багато непростих періодів у житті, особливо після смерті вашого батька. Але я вірю, що для вас ця дата залишиться простою датою, без зайвого пафосу і без зайвих сліз. І, будь ласка, не переживайте за мене, мої страждання скінчилися. Кажучи мудрими словами Ділана Томаса, після першої смерті другої вже не буде. Люблю вас усім серцем. Мама. Мені ледве вдається прочитати останні слова, бо за сльозами вже нічого не бачу. За пару хвилин Ієн заходить до моєї кімнати і сідає поруч. Хочу подякувати йому за те, що дав мені прочитати лист, але почуваюсь таким приголомшеним, що й слова сказати не можу. Якби ж то я прочитав цей лист раніше, до того, як його забрали поліціянти, я б ще тоді все знав, і останні 2 дні були б зовсім інакшими. Я не був би у стресовому стані і не вибудував би хибної теорії, спираючись на перекручені припущення, і не звинувачував би того чоловіка у маминій смерті. І вчора ввечері я точно залишився б удома. Мені б і на думку не спало сісти в автівку, поїхати до незнайомої людини додому і влаштувати пожежу, до того ж пожежу, яка вийшла з-під контролю. Коли я згинаюся навпіл від ридань, Ієн обіймає мене за плечі і міцно притискає до себе. Він думає, що я плачу через мамин лист, і до певної міри він має слушність. А ще він, мабуть, думає, що я плачу через те, що наговорив стільки жахливих слів про маму. І тут він теж до певної міри має слушність. Але він точно не знає, що левова частка моїх сліз – це сльози відчаю і жалю, сльози усвідомлення того, що я зламав життя безневинній дівчині.